Привіт, друзі! Сьогодні знову я листаю CHAT GPT і розгрібаю питання, чому важко знайти хлопця у теперішній час. Реально, от тільки що заходила дівчина по роботі колега, я питаюсь, а що тебе цікавить? От на темі відносин, стосунки, вона не одружена, каже, ну мені важко знайти хлопця в теперішній час. Я довго не думаючи, не аналізуючи свою макітру, своїх знань, що я знаю за все життя, я просто взяв, ввів в CHAT GPT цей запрос. Давайте почитаємо, що з цього реально вийшло. Зміна культурних норм. Суспільство стає більш різноманітним і більш прийнятливим до різних стилів життя, включаючи одруження та стосунки. Тому багато людей віддають перевагу бути самотнім та неодруженим. Ну, досить такий зрозумілий пункт. І я, до речі, серед підписників, от хто в Тіктоці на мене підписаний, багато хто з вас писав саме ось про цей пункт. І я вам, до речі, це відповідав. От, як в такій ситуації бути? Ну, більше гуляти, там, знаєте, більше проводити час з друзями, це дуже важливо. Друге – це зростання віртуальних стосунків. Інтернет дозволяє людям знайомитися та спілкуватися онлайн. Ну, тобто на відстані, далеко, хтось в Хмельницьку, хтось в Одесі. І таке враження, що ви прям в сусідніх кварталах. Що може призвести до меншої кількості реальних зустрічей та стосунків. І на цю тему ще додав би таку річ, що я знаю багато випадків, коли люди живуть один квартал від іншого, там один-два квартали або пару будинків, і вони за півроку рік так ні разу не бачились, хоча спілкуються онлайн дуже прикольно, дуже класно. Далі, різниця в очікуваннях. Дівчатам та хлопцям може бути складно знайти сумісність через різницю в очікуваннях від стосунків. О, офігеть пункт, машина дає жару. Наприклад, ставлення до кар'єри, дітей та родини, недостатнє спілкування, іноді людям може бути важко знайти... А, стоп, чекайте, дівчатам та хлопцям може бути складно знайти сумісність в очікуваннях від стосунків, наприклад, ставлення до кар'єри, дітей та родини. Так, для одного діти важливо, для другого станом на цю секунду не дуже. Ну і так далі. Недостатнє спілкування. Оце звучить наче дивно, але зараз почитаємо. Іноді людям може бути важко знайти хлопця або дівчину через недостатнє спілкування та соціальну активність. Чим більше людина відкрита до нових знайомств та спілкування, тим більше можливостей вона має для знаходження ідеального партнера. А от це я вам неодноразово казав, друзі. Нетворкінг – це коли ви спілкуєтеся, у вас купа друзів, і ви реально така говірка, ви зі всіма хочете дружити. А знаєте, як дівчата зазвичай роблять? Хлопці пишуть познайомитись, вони навіть не відписують.
Економічна нестабільність. О! Оцей останній пункт досить таки цікавий. Економічні труднощі можуть бути фактором, який заважає знаходженню партнера. Ну, тобто, коли в тебе немає грошей, <laughs> ти не дуже хочеш шукати партнера. Є така штука. Люди можуть зосереджуватися на роботі та фінансових проблемах, замість того, щоб зосереджуватися на своїх стосунках. Ось цей пункт, до речі, я зустрічаю дуже багато разів. Реально, буває такі випадки, коли дівчина дуже гарна, і хлопець до неї пише, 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 і не може зрозуміти, що оплативши їй манікюр або комуналку, вона, в принципі, рівень її посмішки, рівень її щастя буде як мінімум на 50% вищий. <laughs> Тому цей лайфхак собі запишіть. Ну, вичерпна відповідь. До речі, можете в коментарях написати вашу версію, чому у теперішній час вам важко знайти хлопця, або якщо ви хлопець, то дівчину. І обов'язково поставте лайк, а ми будемо вивчати ChatGPT далі.